Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу. Мене звати Інна. Сьогодні знову ж таки відео про нашу з вами допомогу бійцям ЗСУ. Найперше хочу подякувати всім тим глядачам, які гарно відгукнулися, активно відгукнулися на моє прохання про те, що треба придбати тепловізори для бійців взводу розвідки. Вірніше, там трошечки інша назва, зараз я уточню. Для бійців одного з підрозділів 5-ї штурмової бригади. Мені вдалося купити два тепловізори. Загальна вартість тепловізорів 98 тисяч гривень. Як бачите, сума справді дуже велика. От, і тепловізори в неділю ми купили, і я відправила бійцям, і тепловізори вже у бійців. Вони вже їх отримали, і хлопці нам дякують.
Як думаєте, широку п'ятерку підійде?
Да.
Може,
Ні, краще хай буде коробка.
А, я понял. Да, велика.
П'ятерку. Я зараз нагадаю п'ятерку.
Добре.
Доброго дня! Дякуємо пані Інні, що відгукнулася з допомогою придбати нам два прилади нічного бачення. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Бійці роти спеціальної розвідки 5-ї штурмової бригади. Шановні мої глядачі, хочу з вами поділитися ще однією приємною новиною для мене. От бійці 46-ї десантно-штурмової бригади надіслали мені також свого прапора. Ви знаєте, це для мене велика нагорода. От тут дуже гарні підписи є, дуже гарні побажання. Я щиро вдячна нашим захисникам за такий подарунок, тому що справді кожен отакий прапор, який вони мені надсилають, це для мене більше, ніж якась просто подяка, яка написана на звичайному листку. Розумієте? От, це для мене справді дуже важливо. Гляньте, скільки добрих слів мені хлопці написали. Дякуємо. Дякую від душі. Ви нам дуже допомагаєте. Від Андрія. Дякую Інні Адамівні за допомогу нашому підрозділу. ТММ, 46-та бригада, інженерно-технічна рота. Щиро вам дякуємо за підтримку. Хай Бог вас береже. От. Дякуємо за допомогу. Щиро вам дякую, щастя вам і здоров'я. Хай Бог береже всіх наших захисників.
Саме для бійців цього підрозділу ми з вами купували недавно противогази і запасні фільтри для противогазів, рації. А ще ми купили з вами для них реба. От, це один підрозділ. До речі, отут в мене зараз бійці стоять. Я вам зараз хочу показати, що недавно я відправила посилочку з продуктами, і хлопці також оці посилочки отримали. Так, ось 4 ящики. Там були воскові свічки, солдатська каша. Я оце все детально показувала в своєму попередньому відео. От бачите, всі наші гостинці, все, що ми передаємо бійцям, вони все-все отримали і вони нам дякують. А ми дякуємо їм за наш захист. Бійці-розвідники 9-ї роти 46-ї механізованої бригади. Але я ще хочу вернутися до того, що потрібно придбати ще кілька противогазів для цих бійців. Я їм відправила 5 противогазів і запасні змінні фільтри для них, а виявилося, що їм треба ще хоча б 5. От, тому ще маємо таке от відкрите питання допомогти придбати хлопцям противогази. Далі, реба. Стоїть ще питання про те, що потрібен ще один реб, який має діапазон інший, ніж той, що ми відправили раніше. Тому що я вже скільки раз казала, і хлопці постійно про це кажуть, що ворог дуже часто змінює частоти, на яких працюють дрони камікадзе. Тому і нашим хлопцям також потрібен не лише захист якимось одним пристроєм, одним ребом, а потрібен ще один реб, який працює на іншій частоті. Ще одна моя переписка – це також боєць 46-ї бригади, але це вже інший підрозділ. Позивний бійця Джексон. Знову прохання допомогти зібрати, переслати кошти, зібрати і переслати кошти на ремонт автівки. От, і він одразу мені скинув список, скільки чого треба. Тому тут сума не дуже велика, але все ж таки хлопці не дають, не мають можливості самі оплатити ремонт автівок. Як бачите, якщо ви слідкуєте за моїми відео, ви бачите, як часто машини потребують ремонту. Тому що це війна, тому що це вибухи, тому що треба. Тому що треба. Я одразу перекинула бійцеві 20 тисяч гривень. Боєць мені написав, як тільки авто буде відремонтоване, він обов'язково нам відзвітується.
Траплялося так, що глядачі мене запитували: Інна, а як хлопці вас знаходять? От як вони знають, що до вас можна звернутися по допомогу? Шановні мої глядачі, от подивіться, Джексон мені пише: Інна, у мене до вас ще питання. У мене знайомий земляк-побратим, він працює на Херсонському напрямку. Ким саме не можу написати. От, дуже потрібен приціл. Чи зможу я йому або вам дати контакти? Він хоче просити допомоги. Сьогодні познайомилася ще з одним героєм. Це Єгор, боєць 124-ї бригади, 196-й батальйон, рота вогневої підтримки. От, обмінялися ми телефонами, і Єгор просить допомогти зібрати кошти на придбання тепловізора. Єгор надіслав мені свої фотографії, а також відео. От. Відео про те, як саме працює зараз їхній підрозділ.
Огонь, вообще чітко.
Як Єгор мені розказав, каже, вдень у нас видимість хороша, а вночі все-таки потрібно пристрій, який допоможе нам краще орієнтуватися, краще бачити. Ну і, відповідно, краще працювати. Я сказала бійцеві, що ми постараємося допомогти йому і його підрозділу і придбати для них тепловізора. Так, і ще також з проханням допомогти закрити збір, великий збір, до мене звернувся боєць одного з підрозділів 10-ї штурмової бригади. От, познайомилася з ним недавно, Валентин. Вони в родині між знайомими проводили збір коштів на придбання тепловізора і попросили докинути їм хоча б якусь суму, щоб закрити цей збір.
Все.
От Валентин також мені скинув відео, як він працює.
Бійцеві потрібно було зібрати ще в досить таки велику суму, але я перекинула наразі лише 20 тисяч. От, це Валентин, боєць мотопіхоти першої роти, першого взводу 10-ї штурмової бригади «Едельвейс». Ви знаєте, було б набагато легше і набагато спокійніше, якби я змогла закрити повністю весь збір, щоб ми купили оцей тепловізор, а не боєць, а не бійці самі купляли, ви розумієте? Але як боєць сказав, ви знаєте, люба сума, яку ви нам перекинете, буде для нас важливою. Я перекинула 20 тисяч, от. Ну, наразі просто у мене немає такої суми, щоб я повністю змогла допомогти закрити збір оцим солдатам. За всіма характеристиками бійцям потрібен саме оцей тепловізор. Бачите, гляньте, яка в нього ціна. Кажу, ну наразі я змогла перекинути хлопцям лише 20 тисяч гривень. Зараз знову збираюся на нову пошту. Невеличку посилочку з продуктами сьогодні відправляємо бійцям одного з підрозділів ВТЗ. Це технічне забезпечення 3-ї штурмової бригади. От, квасоля. Спілкувалася з хлопчиками по відеозв'язку, показували мені, як вони готують борщ. Каже, бурячок є, сирий, поки відварили, поки що. Я кажу, чекайте, хлопці, та ж ми маємо борщову заправку, та є багато консервованої квасолі. Ну, я так втішилася. От, сьогодні відправляю квасолю консервовану, борщову заправку. От, а ще консервація гостинці від глядачів каналу. От, тут також тушонки, холодець у банках, сало мариноване. Отут грибочки і з м'ясом тушкованим, ті, що я готувала. Салати, ніжинський салат, огірочки, помідори і солодощі. Односельчанка моя зробила ось такі гарні смаколики, це цукерки, енергетичні цукерки. Тут і печиво, тут шоколад, ізюм, кокос, а ще печиво домашнє принесла. І тут у мене ще також є дуже гарні, смачненькі домашні горішки. Це подарунок від моєї глядачки, від підписниці мого каналу. І дітки передають також вітання нашим бійцям. Вітання і подяку. До речі, подяка від діток. Сьогодні окремо хочемо щиро подякувати моїй підписниці Світлані Гамзі, яка зараз в Італії, яка часто пересилає посилки з допомогою нашим бійцям, надає грошову фінансову підтримку. От, а ще вона недавно вислала вже другу посилочку для діток, для тих дітей, батьки яких на фронті. І Світлана сказала: пані Інна, роздайте тим діткам з вашого села. А посилка була чималенька, і я вирішила зробити ще такі невеличкі подаруночки діткам сусідніх сіл.
От, ми вчора поїхали в сусіднє до нас село, село Мшанець, і так само ще лишили там частину подарунків діткам, і так само деяку кількість подаруночків відправили діткам в наше інше сусіднє село, вже з іншого боку, це село Чернихів. Я вам хочу зараз показати фотографії. Зелене, то все для хлопчиків, а все, що тут то буде для дівчаток. Я так старалася трошечки за вік, але я думаю, дітям буде приємно в будь-якому випадку і все.
То ще поросла Наталя Богданівна, подивися ти, бо то
То все попідписано.
я десь з Китаю вислали цього. Зробили вервичку.
Релігійний куточок.
Дуже гарно.
Так, бавився кожної святої вервичку і це.
Дуже гарно.
Я показую, зараз розкажу історію, як ми його створили, то, але той. Після посту збираємо, ховаємо і наступний рік зберігаємо те саме.
Як бачите, отакі невеличкі промінчики радості, невеличкі, яскраві, красиві, гарні подаруночки, і дітки нам вдячні. От. А ми дякуємо їхнім батькам за наш захист. І ви знаєте, дехто з цих діток вже не має батька. Тому я знову ж таки хочу сказати, що ми не маємо права забувати про тих людей, завдяки кому ми сьогодні живемо. Сьогодні зранку вийшов на зв'язок боєць одного з підрозділів ППО. Попросив для своїх побратимів придбати і переслати турнікети. 6 турнікетів. Так, зараз складаю посилочку і відправляю нашим захисникам. Так, вийшли з нуля, з виконання бойового завдання, повертаються бійці взводу розвідки 10-ї штурмової.
Іване, їдеш додому? Ну, скажи привіт.
Це ті хлопчики, яким ми купували реба. Я одразу запитала, чи всі живі, здорові. Ну, живі.
Ось, воїнику.
Всі живі, єдине, що є один у них боєць поранений, от зараз вони його транспортують, бачите.
Евакуація.
Але головне, що всі живі.
Все, всім пока, скоро будемо вдома.
7 днів, 7 ночей під обстрілами на бойовому чергуванні. Шановні мої глядачі, я впевнена, що ви пам'ятаєте історію з тепловізійними плащами, антидроновими плащами. От, була в мене неприємна досить така історія. Натрапили ми на недобросовісного продавця і на недобросовісного виробника. Але вдалося нам цю ситуацію виправити. Придбали для хлопців, для саме оцих, це бійці стрілецького взводу, розвідники 10-ї штурмової бригади. От, я придбала для них гарні, якісні антидронові плащі. От, посилочку відправила, хлопчики вже отримали, і зараз я вам хочу показати фотографії. Так, от. Посилку хлопці забрали, 4 антидронові плащі. Я за них заплатила 11 тисяч гривень. Шановні мої глядачі, ще раз хочу подякувати всім вам, всім тим, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим героям, всім небайдужим людям. Я щиро бажаю вам, хай Бог благословить вас за ваші добрі справи, укріпить в міцному здоров'ї. Ми не маємо права забувати про те, що війна триває. Не можна від цього ні сховатися, ні відгородитися. От. Пам'ятаймо про те, що хлопцям без нашої допомоги, без допомоги простих людей дуже важко. А у нас без їхнього захисту просто немає майбутнього. Слава Україні! Героям слава!